У Домініканській республіці загинуло одразу 200 людей на концерті місцевого відомого співака. І, до слова, співак теж загинув. А ось на шосе в Португалії масово в заторі горіли автівки. Це не всі новини, які підготували наші журналісти. Більше дивимось у сюжеті.
Домініканська республіка у жалобі. У нічному клубі загинуло близько 200 людей. Що стало причиною? А у Португалії на трасі згоріло більше 20 автівок. Хто винен? Тим часом палало і в Росії. У Хакасії вогонь охопив близько 80 кілометрів степу. Нарешті природа почала вивчати мапи світу. Це новини, які справді вражають. Смертельний концерт у клубі. І це не є влучна метафора, а страшний факт. Понад 180 людей загинуло у нічному клубі у столиці Домініканської республіки після обвалу даху приміщення. Моторошні кадри зафільмували очевидці. Це сталося під час виступу одного з популярних місцевих співаків. Для нього цей концерт теж став останнім. Він один із загиблих. На виступ до співака прийшли місцеві відомі спортсмени, політики та артисти. Серед загиблих також двоє колишніх гравців вищої бейсбольної ліги. На момент трагедії в приміщенні перебувало приблизно 300 людей. Врятуватися вдалося третині з них. Місцева влада не поспішає з висновками, тож поки невідомо, що стало причиною обвалу даху. Це стало однією з найсмертоносніших трагедій у Домінікані за десятиліття. Нещасний випадок у Португалії. На одній з автомагістралей не впорався з керуванням водій фури. Вантажівка перевозила цистерну з паливом. Погляньте, як на швидкості їхала автівка, коли перекинулась і вдарилася в огорожу, яка розділяє дві смуги. У той час на протилежній смузі інші автівки тягнулися в заторі, тож уникнути вогняної пастки було неможливо. Через витік палива траса поступово почала займатися, і вогонь перебирався від однієї автівки до наступної і так спалив щонайменше 20 машин. На відео видно, як люди вибігали зі свого транспорту, аби врятуватися. У результаті пожежі фура з паливом вибухнула і майже згоріла. На металобрухт перетворилися і ті авто, які опинилися в епіцентрі пожежі. Постраждало п'ятеро людей, в тому числі водій вантажівки з дружиною. А цю новину ми повідомляємо без будь-яких емоцій, просто як факт. Днями в Хакасії, Сибір, невпинно палав степ. Більше 100 займань, які спровокувало різке потепління та вітер. Це все призвело до того, що пожежі тривали декілька днів. Ситуацію погіршували потужні пориви вітру, що рознесли вогонь полем на загальну довжину вогняної лінії аж до 80 кілометрів. Ми б сказали тут, що нам нравиться, як воно горить, але не будемо.
У Нью-Йорку вертоліт впав у річку Гудзон, забравши шість життів. Як повідомляє телеканал ABC, крім членів екіпажу, на борту перебувала іспанська родина. Серед них троє дітей 4, 5 і 11 років. Вони здійснювали туристичний політ. Після катастрофи врятувати нікого не вдалося. Що стало причиною трагедії, ще з'ясовують. Очевидці розповідали ABC, що чули декілька звуків, схожих на постріли. Після чого було видно, як шматки гелікоптера почали сипатися у воду, і на очах у шокованих людей він впав і занурився у річку.